Добрий день, шановні учасники конференції. Вас вітає комунальна установа Зміївський інклюзивно-ресурсний центр. В умовах воєнного стану організація інклюзивного простору набуває особливого значення. Всі ми розуміємо, як важливо наразі забезпечити особливу підтримку дітям з особливими освітніми потребами та їх сім'ям. Під час війни діти з особливими потребами постійно перебувають у стані невизначеності. Звук повітряної тривоги, вибухи, дорога у незнайомий, незнайомий простір під час евакуації – усе це викликає страх, розгубленість та тривогу. Оскільки ці діти мають обмежені можливості, швидкості реагувати та обробляти інформацію з навколишнього середовища, важливо запровадити у навчальний процес кроки підтримки, які допоможуть мінімізувати наслідки психологічної травми. Саме з цією метою Національна академія педагогічних наук розробила відповідні поради та рекомендації. З ними можна ознайомити на сайті Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка. Яким же має бути освітній процес для таких дітей у воєнний час? Перше – це організація освіти осіб з особливими освітніми потребами, потреб в умовах воєнного стану здобувається шляхом дистанційної форми або змішаної. По-друге, дистанційне навчання організовується для осіб з особливими потребами, які не мають медичних протипоказань до занять з комп'ютерною технікою. По-третє, під час дистанційного навчання дітям з особливими потребами потрібна допомога батьків, тому основна напруженість та відповідальність при здобутті освіти на дистанційній формі лягає на батьків. Батьки дітей з особливими освітніми потребами нині почуваються стресованими вдвічі, адже їм і до того було непросто соціалізувати та навчити. А тепер їхні можливості зменшилися, натомість діти потребують не меншої уваги, тоді як ресурс батьків значно падає. Зміна обставин та укладу життя дає нам змогу поглянути на ситуацію з іншого боку та побачити нові можливості і віднайти нові орієнтири. Ми вже потрапляли в схожу ситуацію, коли е, під час ковіду освітню систему перевели в онлайн, і тоді найбільше постраждали діти з особливими освітніми потребами. Під час війни діти втрачають своє базове відчуття безпеки, а це, в свою чергу, суттєво впливає на їхній настрій, емоційний стан, здатність навчатися та взаємодіяти з іншими. Натомість керовані щоденні рутини, однакові ритуали та зрозумілий розклад дають дітям відчуття безпеки. Головним орієнтиром в організації навчання, звісно, є педагог.
Та обов'язкова його робота за підтримки батьків, яка є запорукою, запорукою результативності у навчанні. Тож підтримка дитини з особливими освітніми потребами базується на щоденній рутині та буденності, тому важливо створити для неї усталений розклад дня, причому бажано його візуалізувати у формі карток та тексту. Розклад обов'язково має містити звичні гігієнічні процедури, прогулянки, ігри, фізичну активність, побутові справи, на кшталт походів до крамниці, прибирання, готування їжі, догляду за домашніми тваринами – усе те, що дитина звикла вдома. Це доволі легко дотримувати, і такі прості речі можуть стабілізувати дитину з особливими освітніми потребами, для якої звичні справи є основою безпеки та впевненості. За можливості, коли родина в безпеці та в ресурсі, варто організувати спілкування з однолітками, навчання в будь-якому форматі, який використовувався раніше батьками, дистанційне в школі, якщо воно вже почалося, заняття з корекційними спеціалістами, різноманітні розвивальні заходи. Спланований розклад не лише створює стан передбачуваності для дитини, а й допомагає зняти її тривожність, але й дає підтримку психологічній рівновазі дорослого. Адже коли ти обіцяєш дитині щось робити в певному порядку та дотримуєшся цієї обіцянки, це позитивно впливає і на її стабілізацію самого дорослого. Він також має план дій як опору. Але важливо пам'ятати, що е, давати потрібно і самій дитині е, право обирати деякі різновиди діяльності та їхню послідовність у межах розкладу. Тоді вона відчуватиме, що може впливати на ситуацію, і її думка також важлива. І декілька слів про зміни в організації інклюзивного навчання. Уряд змінив порядок організації інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти та закладах загальної середньої освіти через війну. Знято норму про, про граничну кількість дітей в інклюзивних класах чи групах. Граничну кількість дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах або групах вже не застосовують. Заклад освіти не може відмовити в організації інклюзивного навчання та створення групи чи класу. У період воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану можливе застосування дистанційної або очної форми навчання, здобуття освіти. У період воєнного стану для організації інклюзивного навчання учнів з особливими освітніми потребами до закладу освіти подаються копії документів, що посвідчують особу, та висновок І Р Ц. Також додали норму про онлайн засідання команди психолого-педагогічного супроводу.
Підводячи підсумки е, виступу, можна зазначити, що спільна взаємодія педагог, дитина, батьки, фахівці інклюзивно-ресурсного центру надають, нададуть змогу опанувати у такий непростий час крок в інклюзивному навчанні у період воєнного стану. Дякую за увагу! Бажаю усім мирного неба!